Штаті Луїзіана діє кодекс Наполеона, згідно з яким все майно, яке належить дружині, належить її чоловікові і навпаки. Так от, я дуже не хотів би, щоб в моєму штаті, а тим більше в моєму домі мене вмахорювали, якщо будинок продано, де гроші?
Втрачено.
Де документи?
Ви запам'ятайте, я ніколи не обдурювала ні вас, ні своєї сестри, нікого.
Де документи?
<laughs> Про що ви думаєте? Про те, що я переховуюсь від поліції з награбованим майном, задумавши якесь <laughs> шахрайство проти рідної сестри?
Де документи?
Всі свої документи я зберігаю тут, в цій жорстяці. Тут тисячі і тисячі паперів, що стосуються прекрасної мрії. Того, як наші необачні діди, батьки, брати вимінювали землі заради їх легендарного блуду. Їхні непристойні вакханалії позбавляли нас маєтку, доки від нього не залишилось лише будинок і жалюгідні 20 акрів землі, включно із цвинтарем, на якому зараз перебуває весь мій рід, окрім Стели і мене.